Доброго дня, мене звати Юрій, я менеджер автосалону Hyundai Aelita. Сьогодні розглянемо Hyundai Staria, сучасний космічний мінівен дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей автомобіль має дуже ресурсний двигун потужністю сто сімдесят сім кінських сил, чотириста тридцять ньютон крутного моменту, об'єм його два і два літри. А тепер розглянемо детальніше салон. Він має комфортні крісла, шкіра наппа, електрорегулювання, вентиляції та підігріви, а також багатокольорову підсвітку салону, яка змінюється по кольорам. Звичайно ж, для водія автомобіль також дуже зручний та безпечний, тому що має системи активної безпеки, такі як утримання в полосі, екстрене гальмування перед перешкоджанням, адаптивний круїз, який буде тримати дистанцію до попереду йдучого автомобілю. Також чотири камери круговий огляд, відеомоніторинг сліпих зон. При вмиканні повторювача повороту буде виводитись зображення на, е, панель приладів. Також, якщо ми захочемо запаркувати, ми маємо можливість обирати такий ракурс камери, який нам потрібен, щоб зробити це безпечно.